Там весна солов'їна, чисте небо надій, там заквітчене літо кличе юних у путь, а усміхнених діток гімназистами звуть.
Гімназіє моя, священная колиско науки, радості, любові і добра, де б не були ми, далеко чи близько, наснагу черпаєм з твого джерела. Віримо, дух твій ніколи не згасне, ти мудрість народу, незгасна зоря. Живи й процвітай, моя школо прекрасна, для миру, для щастя, любові й добра.
Колиско добра, берегине любові, стоять незворушно твої кораблі. Високо на пагорбах міста Теребовлі, мов варта почесна у білім вбранні. Стоять серед дня, серед темної ночі, стоять серед шванства шалених вітрів. То сонцем, то світлом горять їхні очі, замріяні піснею вічних дубів. Та пісня про школу, перерви й уроки, про розум і тишу, змагання думок, веселого сміху, нестримні потоки, про радість дитинства й прощальний дзвінок, веселого сміху, нестримні потоки, про радість дитинства й прощальний дзвінок. Пісня про успіхи, злети й падіння, про віру в майбутнє, зв'язок поколінь, та пісня про мову народу коріння, що є джерелом для наступних стремлінь. Живи і працюй, хай щастить, рідна школо, значних тобі успіхів нових звитяг, хай друзі твої все тіснішає коло, неси переможно відроджений стяг. Та пісня про школу, перерви й уроки, про розум і тишу, змагання думок, веселого сміху, нестримні потоки, про радість дитинства й прощальний дзвінок, веселого сміху, нестримні потоки, про радість дитинства й прощальний дзвінок.
Та пісня про школу, перерви й уроки, про роздум і тишу, змагання думок, веселого сміху, нестримні потоки, про радість дитинства й прощальний дзвінок, веселого сміху, нестримні потоки, про радість дитинства й прощальний дзвінок, про радість дитинства й прощальний дзвінок, про радість дитинства й прощальний дзвінок.
Ми раді вітати вас у стінах навчально-виховного комплексу на традиційному нашому святі посвята гімназисти. Наша школа, я не побоюсь цього сказати, один з найпрестижніших учбових закладів міста та Теребовлянського району. Це не просто школа, це частина життя тих, хто в ній працює і навчається. Нашою емблемою є дерево, листя якого символізує мудрість, розвиток і прагнення до життя. Нашою гордістю є педагоги. І нове покоління учнів сьогодні обирає наш заклад. І саме сьогодні, 27 жовтня, 30 учнів першого класу гімназії та 12 новоприбулих учнів у решта класи стануть повноправними членами нашої шкільної родини.
Доброго дня, шановні всечесні отці, шановні запрошені гості, батьки, учні, ті, котрі прийшли сьогодні разом з нами порадіти за те, що наша шкільна родина, наша гімназійна родина поповнилась такими чудовими, такими красивими, такими українцями маленькими, але на котрих ми маємо великі надії надалі у їхньому житті, що вони будуть еталонами розбудови нашої з вами держави. Вони будуть пам'ятати, в якій школі вони навчались, і чи не найголовніше, пам'ятати тих вчителів, котрі віддали їм свою душу, свій час, своє навчання, своє натхнення і частинку кожного себе вклали оцих наших маленьких, поки що, дозволю собі сказати, гімназистів.
Шановні діти, ми з вами повинні знати і пам'ятати наступне. Ви маєте честь нести наймення гімназиста нашого навчального закладу. Це є достойне наймення, і якщо говорити про обов'язки гімназистів, зрозуміло, ви маєте навчатись, ви маєте здобувати науку, ви маєте вивчати предмети, дисципліни і, звичайно, ви маєте виховувати самі в собі почуття національно-патріотичного виховання, виховувати самі в собі навики самопідготовки і самовчення. Я бажаю батькам і діточкам здоров'я, добра, миру, злагоди, любові в родинах, у нашому навчальному закладі і у нашій державі.
Дорогі діти, шановні батьки, шановні колеги, шкільний вік – це такий період людського життя, де визначаються нові орієнтири людини, а також нові пріоритети людини на майбутнє життя. І саме в цьому шкільному віці молода людина потребує особливої уваги і турботи досвідченого педагога, який здатний креативно мислити і навчити цього своїх учнів. Якщо ми хочемо, щоб наша молодь була нормальна, активна, освічена, здорова, ми повинні її підтримувати щоденно. Ми повинні заохочувати проекти наших учнів, наших молодих людей, а також сприяти їх самореалізації і відпускати їх для того, щоб вони будували нову, кращу Україну. Дорогі учні, в історії вашої гімназії було багато видатних людей, а також багато героїв. Ваш героїзм полягає у тихій, спокійній, щоденній, важкій праці для вашого щастя, для радості ваших батьків і ваших родин, а також для зміцнення нашої держави. Я вітаю вас із сьогоднішнім святом, бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба і гарного вам всім майбутнього. Дякую.
Я радий сьогодні бути тут. Всім вам не тільки запам'ятати цей день, а своїм навчанням доказати, що ви є надійна наша зміна, зміна, яка росте на заміну батькам, дідусям, бабусям. Ви повинні цим доказувати, щоб наша Україна ставала кращою.
сильнішою в першу чергу. І хотів би вам побажати, ну, в першу чергу, здоров'я всім, бо воно потрібне всім, щоб ми були всі здоровенькі, щасливі. Ну і від імені обласної ради і особисто від себе, як депутата обласної ради, буду старатися робити все, щоб ви тут себе почували як вдома.
Дорогі діти, звання гімназиста почесне і відповідальне. Воно вимагає від вас натхненної праці, творчості, ініціативи та моралі. Чи готові ви сьогодні присягнути високим ідеалам звання гімназист?
Готові!
Обіцяю добре вчитися і бути дисциплінованим.
Обіцяю добре вчитися і бути дисциплінованим.
Вкладати свою працю і силу у святе діло української науки.
Вкладати свою працю і силу в святе діло української науки.
Формувати в собі духовність справжнього українця.
Формувати в собі духовність справжнього українця.
Глибоко вивчати і примножувати традиції своїх попередників-гімназистів.
Глибоко вивчати і примножувати традиції своїх попередників гімназистів.
Гідно нести звання гімназиста.
Гідно нести звання гімназиста. Клянусь, клянусь, клянусь.
Доброю традицією нашої школи в день посвяти в гімназисти стала передача символічного факела знань учнями старших класів першокласникам. Право передати символічний факел знань мають учнівський президент Яворська Марія та семикласник гімназії Поспіх Віталій.
Дорогі гімназисти, від щирого серця вітаємо вас з цим традиційним для нашої школи святом. Ми з великою радістю приймаємо вас в нашу гімназійну родину. Бажаємо вам відкрити для себе світ науки, не зупинятись на досягнутому, будьте терплячими та старанними, щоб пройти цей нелегкий шлях до знань. Гімназист – це високе звання, тож з достойністю несіть його крізь усе своє життя.
Обіцяємо добре вчитися.
Обіцяємо бути гідними звання гімназиста.
Тож йдіть вперед, наші любі друзі, робіть сміливо перший крок в життя. І пам'ятайте, ви не одні на світі, ми всі ваша надійна сім'я.
Любіть свій край, такий цікавий та красивий. Цінуйте все, що вже живе. І намагайтесь після себе залишити лише приємні спогади й сліди.
Нехай вам сяє зірка вдачі, нехай щастить вам більше, аніж нам. Наказ наш пам'ятайте, любі друзі, всього найкращого та успіхів всіх вам!
Бугаєнко Людмила. Вальків Максим. Войтович Богдан. Грицишин Анастасія. Дармограй Мар'яна. Ковальська Аліна. Ковальська Вікторія. Кумка Всеволод. Лось Софія. Максимишин Олександр. Малиш Віталій. Марійовська Христина.
Мартинів Максиміліан. Мочарний Юрій. Паламарчук Зоряна. Пастернак Діана. Перхалюк Тарас. Петровська Катерина. Так. Пінкова Ірина. Поспіх Ліля. Сеньків Ольга. Сорокопас Віктор. Трач Анна. Яворський Степан. Яременюк Яна. Сидорчук Назарій, учень другого класу. Свинарчук Інна, гімназистка третього класу.
Шадорська Анастасія. Івановський Павло, гімназист 4 класу. Пантолько Юлія, гімназистка 5 класу. Гордієва Надія, гімназистка 5 класу. Самець Христина, гімназистка 6 класу.
Шановні гімназисти, дорогі друзі, сьогодні ви вступаєте в дружню родину гімназистів. Гімназії в історії культури України були символом чесності, гідності, освіченості. Гімназист – це високе звання. Гідно несіть його через усе своє життя. Пам'ятайте, навчання – це праця, яка приносить радість і задоволення, адже відкриває перед вами ворота у світ знань. Пам'ятайте, що вчитися важко, тому виховуйте в собі наполегливість у навчанні, любов до роботи, зразкову поведінку. А ми, батьки, будьмо терпеливі, допомагатимемо вам пройти цей тернистий шлях до зірок. Будьте щасливі і від нас, батьків, такий невеличкий солодкий подарунок.
Правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, під крилами лелеки повернуться живі. Все проминув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, та і ще нема, там батько змучений, сам торує шлях, по ньому мав іти, син його, а його вже нема, молодий юнак, молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа. Мам, я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, під крилами лелеки повернуться живі.